Всім привіт! Сьогодні ми розберемо основні питання, які виникають по налаштуванню магнітоли Mekede 2/32 для Volkswagen. Вона може бути 7-дюймова, 8-дюймова, 9-дюймова. Прошивка, в принципі, однакова. Перше — це налаштування камери заднього ходу, а саме зміна форматів камери. Для налаштування заходимо в настройки, налаштування, заводське налаштування, пароль 1, 2, 3, 4, в порядку. Далі йдемо налаштування джерела відео. Якщо у вас магнітола на російській мові, може бути дещо інший перевод, але розміщення таке саме. Тут буде настройки камери заднього ходу, якщо на російській мові. Заходимо, і тут є всі доступні формати камер, які на даний момент продаються на ринку. CVBC – це аналоговий формат, сюди входить NTSC, PAL, CVBC і HD камери 720 і 1080. Нажимаємо, магнітола перезавантажується і налаштування вступає в дію. Далі, якщо у вас камера дзеркалить або вверх ногами, для того знову йдемо налаштування, налаштування автомобіля і дзеркало ліворуч, праворуч і дзеркало вгору вниз. Це в нас ліворуч, праворуч — це дзеркальне відображення камери, а дзеркало вгору вниз — це перевернути камеру, зображення камери. Наступне питання часто по зміні підсвітки бокових кнопок. Як правило, з заводу вона йде червоного кольору. Її можна змінити, наприклад, для Шкоди потрібно зелений. Заходимо в налаштування, дисплей і налаштування барвистих вогнів. Заходимо і обираємо колір, який потрібно. Синій, зелений, червоний, білий, на власний смак. Наступне питання. Часто питають, як змінити основну тему. В цій прошивці тема міняється, зажавши на вільному місці екрана декілька секунд, з'являється в нас вибір тем. Тем тут багато, є з чого брати. Наприклад, там обираємо тему, і вона одразу стає. Щоб прибрати це меню, клацаємо на вільному місці. І все, тема змінена. Так само хочемо знову поміняти тему, на вільному місці зажимаємо і знову попадаємо в меню теми. Крім того, що ще часто питають, збивається час після вимкнення магнітоли. Для того заходимо в налаштування, додаткові налаштування, дата та час. Забираємо автоматично оце от дата та час, автоматично нажимаємо вимкнути. Далі виставляємо спочатку часовий пояс. Для України це GMT плюс 2.
GMT плюс 2, неважливо, яке місто ви виберете. І виставляємо вже коректну дату та час, після того у вас збиватися вже не буде годинник. Власне, це основні питання, які виникають. І ще питання по Bluetooth. Підключають Bluetooth, але музика не грає. Тобто після того, як підключили Bluetooth, спарили телефон, для того, щоб почала грати музика, потрібно з цього меню вийти, зайти в Bluetooth музика, тобто програвач музики по Bluetooth. І тоді у вас одразу музика почне грати з телефона по Bluetooth. Власне, такі питання. Стосовно замовлень таких магнітол, звертайтеся по номеру, який вказаний внизу під відео.